Послухайте, Путіна вдарили. Він бився, тому я розумію. Але його сильно вдарили. І я не думаю, що він грає в ігри. Я думаю, що він я завжди казав, що він хоче все, що пов'язано з Україною. Війна з Україною з Путіним ніколи б не відбулася. Не було б жодного шансу, І її не було протягом чотирьох років. І про це не думали. Я багато говорив з ним про Україну. Це була зіниця його ока, але він би ніколи не зробив того, що зробив. І я думаю, що помилки були зроблені ним. Але я думаю, що помилки були зроблені іншими людьми. Байден не повинен був допустити цієї війни. Знаєте, я вчора навів аналогію, коли я говорив з президентом Путіним. У мене розмова з ним тривала 2 години, 15 хвилин. Можливо, іноді я це говорю в негативному сенсі, але іноді ви бачите, як двоє маленьких дітей б'ються, як божевільні. Вони ненавидять один одного, і вони б'ються в парку. І ти намагаєшся їх розборонити, а вони не хочуть, щоб їх розбороняли. Іноді краще дати їм трохи побитися, а потім розняти. І я дав цю аналогію Путіну вчора. Я сказав. Президенте, можливо, вам доведеться продовжувати боротися і багато страждати, тому що обидві сторони страждають перш ніж їх можна буде розтягнути. Але це досить відома аналогія. У вас є двоє дітей, вони б'ються, б'ються, б'ються. Іноді ви дозволяєте їм трохи побитися. Між ними є певна ворожнеча. Я маю з цим розібратися, і канцлер має з цим розібратися. Але є ще деякі додаткові бої, які продовжуватимуться. Ви знаєте, вони атакували досить жорстко. Вони пішли в глиб Росії, і Путін фактично сказав мені: я маю на увазі, я дуже чітко дав це зрозуміти. Він сказав, що у них немає іншого вибору, окрім як атакувати, виходячи з цього. І це, ймовірно, буде не дуже приємно. Мені це не подобається. Я сказав: не робіть цього. Ти не повинен цього робити. Ти маєш це припинити. Але знову ж таки є багато ненависті. Коли я побачу момент, що ми не зможемо домовитися, що це не зупиниться, чи є дедлайн, в цей момент так. Він у мене в голові. Коли я побачу момент, що це не зупиняється. І я впевнений, що ви збираєтеся робити те ж саме. Це буде дуже, дуже, дуже важко. Це може торкнутися обох країн, якщо чесно, знаєте, для танго потрібні двоє. Але ми будемо дуже жорсткими: чи то Росія, чи будь-хто інший. Ми будемо дуже жорсткими. Я тут, пане президенте, щоб поговорити з вами про те, як ми можемо зробити свій внесок у досягнення мети і ми всі шукаємо заходи та інструменти, щоб покласти край цій жахливій війні. І дозвольте мені нагадати вам, що завтра у нас 6 червня. це річниця дня, де коли американці колись завершили війну в Європі. І я думаю, що це у ваших руках і конкретно в наших.